Селидівська громада під прицілом окупантів. Ворожі обстріли стають щоденним нічним жахом для мешканців. Сьогодні на початку третьої ночі відбулася чергова атака російських військ на місто Селидове. Внаслідок обстрілу пошкоджено 12 багатоповерхових житлових будинків і дві адмінбудівлі, дитячо-юнацька спортивна школа та будинок молитви. На щастя, загиблих і постраждалих немає. І знов рашисти доводять, що їхня присутність на нашій землі – це руйнування та неабияке бажання викорінити український народ. Весь день на місцях ворожих атак працювали рятувальники, робітники КП "Комунальник міста Селидове" і спеціалісти гуманітарного штабу Селидівської міської військової адміністрації. Комунальники працюють над очищенням території від обстрілів, що сталися цього тижня. Працівники ДСНС продовжують ліквідувати наслідки атак і надають допомогу населенню в евакуації майна та документів з пошкоджених квартир. Гуманітарний штаб Селидівської міської військової адміністрації працює над щоденною видачею будівельних матеріалів для господарів осель, що зазнали руйнувань.
Гуманітарний штаб Селидівської міської військової адміністрації разом з працівниками КП "Комунальник" сьогодні з самого рання надають гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів мешканцям, чиє житло сьогодні було пошкоджено внаслідок ворожого обстрілу. Для ліквідації ми надаємо сьогодні листи ОСБ і терпаулін.
Висловлюємо сердечну вдячність усім, хто докладає зусиль для підтримки життєвого ритму нашого спільного дому.